Я розповідаю про Нову Зеландію, цю країну на кінці світу українською мовою. Зараз от приїхали з сім'єю, подорожуємо в місто Dunedin і стою біля її візитної карточки. Це залізничний вокзал, який почав функціонувати в 1906 році. Дивіться, яке здання оригінальне. Побудовано з оригінальної цегли. Взагалі саме місто Dunedin, воно таке в шотландському стилі. Тому, будь ласка, хто бачить відео, долучайтеся до розмови, пишіть, звідки ви, і будемо з вами комунікувати. Ставте ваші запитання. Я вам трішки зараз походжу і покажу саму тут архітектуру навкруги. Це місто Dunedin, населення 136 тисяч чоловік. Це найпівденніше city вважається в світі, тобто найближче до Південного полюсу. На жаль, сам зараз залізничний вокзал закритий. Так він виглядає вхід в нього. Оригінальне здання, воно було, до речі, на ремонт закрите десь пару років тому, трошки щось відреставрували. Бачите, з якого кирпича все зроблено. Все місце побудовано з такого сірого шотландського кирпича, цегли, якщо бути точним. Годинник показує точний час. У нас зараз 7:05 ранку з суботи. Тобто вам зараз привіт з майбутнього. Тож Нова Зеландія — це країна майбутнього. Дивіться, бачите, на годиннику точний час. Це йде залізничний вокзал, він великий, всередині там, пізніше покажу, зніму відео, як він відкриється. Там далі пішов центр, в такому теж все шотландському стилі. Там можна також буде погуляти. Сьогодні я тут вирішив навкруги трохи походити самого залізничного вокзалу. Ви тут можете зараз задавати свої запитання про Dunedin, про це місто. Я тут, до речі, був перший раз в 2016 році. Пам'ятаю, приїхав, запаркував свій автомобіль там трішки далі залізничного вокзалу на якійсь парковці. У мене ще був номер телефону на моєму автомобілі написаний, бо я займався боксом, вів тренування. Тобто там. І пішов, тут ще діяла шоколадна фабрика. Це я зараз вийшов на міст такий, зараз видно. Там, до речі, також є музей, невеликий потяг, йому десь, мабуть, років 75 стоїть. Зайшов, тут була фабрика шоколадна, її вже закрили. Шоколадну фабрику думав, брати екскурсію чи не брати. Вона щось там коштувала доларів, мабуть, 60, можна було подивитися, як роблять тут шоколад в Dunedin. До мене дзвонить якийсь номер.
Беру слухалку, кажу, що кажуть, що ви не на моєму місці запаркували автомобіль. Тут дійсно з парковками дуже все непросто, всі платні. В середньому коштує парковка на годину 3,5 новозеландських долара. Тут бачу, щось мені вже пишуть. Ні, це не папуга. Тут недалеко океан. Ми знаходимося на океані, це чайки літають. Це літають чайки. Там я зараз, це центр з цієї сторони, ми зайшли, показую. З тої сторони океан, і там є півострів. І єдиний в Новій Зеландії замок Ларнака Кастел. Там можна взяти тур на нього. Ми також їздили. От бачите, от як розташований з внутрішньої сторони. Стоїть потяг, мабуть, туристичний. І сам вокзал з внутрішньої сторони. Ну тут куча туристів. Ми вчора були, я двічі вчора ходив вечором, тут красиво, він вогнями так горить. І плюс днем спочатку, як приїхали, дощ, до речі, був такий невеличкий цей день вчора. Днем і вечором був, і просто куча туристів. Місто Dunedin. Питають, яке місто. Найпівденніше city в світі. Тобто там є ще Інверкалдін таке, але це вважається містечко, це city. Тут більше 136 тисяч населення в Данідені. Цей. Ще спускаємося назад. Тобто куча туристів тут. Як приходиш в день, просто ще нікого нема, зараз 7 ранку. Я трішки встав, щоб менше було людей записати. Взагалі це місто дуже туристичне. Тут, я ж кажу, воно побудовано в шотландському стилі. Цегли такої все. А, покажу вам зараз ще, як виглядає новозеландська поштова скринька. Це по місту, то вони такі, бачите. Ну, так. Overseas, за кордон. Теж можна відправляти прямо. Тут також це якісь здання, це також, мабуть, десь однолітки ЖД вокзалу. Ну, там теж їм більше 120 років, такої з цегли зроблені. Бачите, зараз уже схід сонця який гарний, якраз наче для нас, друзі. <laughs> От на люди бігають. Якраз на фоні вокзалу схід сонця. До речі, зупинилися в готелі такому, я там кімнату скинув в цьому, все буде сірілі. Зупинилися в центрі міста в готелі.
Виявляється, тут якраз проходить змагання по хокею. І тут наша зараз українська жіноча збірна також в цьому готелі зупинилася. Я їх ще не бачив нікого, бо ми тут, в принципі, тільки на одну ніч вчора приїхали. Бачите, саме так в розрізі показую вокзал, ну він довгий, він довгий. І тут перед ним така поляна, що тут можна пофотографуватися, походити. Кущі вирізані, класно все. Фонарі горять, бачите, які. І вам схід сонця якраз. І якраз пощастило, що я ж говорю, що в цьому готелі що ще українська збірна по хокею зупинилася. Ну, зараз теж там. Ну як мало для Нової Зеландії, це не мало. Тут всього живе 5,5 мільйонів. Так що для Нової Зеландії це не мало. Це, мабуть, четверте по величині місто в Новій Зеландії. Якщо йде Окленд 1 600 000, Крайче 400 тисяч, друге, там іде третє столиця 280, це Веллінгтон, і оце буде 136 Dunedin. Це буде четверте місце по величині. В принципі, на цьому острові живе всього трішки більше мільйона, мабуть, мільйон сто населення. Тому, якщо брати чи велике, чи мале, ну з чим рівняти, дивлячись. Ну, воно зроблено гарно. Я розумію, що люди тут хочуть жити. Тут дуже красиво. Тут університет є медичний. Воно теж таке вважається медичне місто. Це. Українська збірна також з хокею зупинилася. Так, хтось пише, ось Андрій, що 7:09 ранку пише, да, було ось 7:09. Що там показує нас? Да, ну бачите, годинник 7:10 показує ранку. Бачите, при цьому вокзалу 120 років, а все йде і працює чітко. До речі, всередині також оригінально все зроблено. Підлога зроблена з мозаїки. Ну, теж так підібрано все, дерево оригінальне, все клас. Взагалі, люди раніше вміли робити, не економили на матеріалах. Зараз дехто тут сміється, що деякі там будівлі роблять в Новій Зеландії, як якісь сараї. <laughs> Подешевше, з бляшанок якихось, незрозуміло. О, дякую, тут вітання з Полтавщини. Ще було тут пропустив, вибачаюсь, скуда. Андрій живе в Білорусі. У мене родичі в Білорусі живуть. Діда мого сестра там вийшла заміж, і там у неї сім'я також залишилася.
Полтавщини. В Полтаві був проїздом один раз чи два, мабуть, коли студентом працював, то їздив трохи по Україні, подорожував. Вийшов, друзі, я ж говорю, що нема нікого, щоб вам показати, наче знав, що буде такий схід сонця, бо вчора моросило, а сьогодні, думаю, вийду, покажу, що ж тут в Dunedin, який. Це його візитна карточка, фактично, це ж залізничний вокзал. Тут, ну, здається, це одне з самих таких найпопулярніших місць серед фотографів в Новій Зеландії, це саме ця споруда, щоб ви розуміли, наскільки вона популярна. Вона по-різному виглядає вечором, і рано, і днем, в залежності від освітлення. Ну, якщо небо ще таке, то плюс <laughs> велика дуже різниця. Так. Я ж говорю, була тут дуже відома шоколадна фабрика, закрили її, на жаль, я не встиг сходити на екскурсію. Там можна було сходити на екскурсію на ню. Ну, це вже давно зробили. Крамбері, ось вона була тут. Здається, в Австралії зараз залишилася. Ось все, можна так піти подивитися до центру. Ще раз, я ж кажу, ще не робить, він з 9 чи з 10 відкривається сам вокзал. В принципі. Що тут ще подивитися? Є тут японський сад, китайський сад, але це все за гроші, треба там платити доларів 30-40 за вхід. В принципі, хтось іде, дивиться, хтось ні, в кого там дивлячись. Просто по центру погуляти. Тут є площа дуже красива, також там далі, якщо перейти через дорогу, є що робити. Ми вчора так прогулялися непогано по самому місту. Хорошо тут гуляти. Вчора хмарно було, майже, ну, погано було, що видно. А сьогодні воно розташовано, так будинки трохи будуть висіти вгору. Воно таке пагорбами йде. І ярусами будинки це розташовані. Зараз покажу ще вам цей паровоз. Він був, там є фотографії, як він їздив, там йому років 70-80, ну він класно, в такому стані, наче новий. І в ньому зробили музей всередині, можна сісти, зайти. Я заходив колись, коли тут був останній раз, так років 3-4. Все, людина побігла в туалет. Туалети собі безкоштовні, бачите. Зайшов, нажав кнопку. Все за тебе робить. <laughs> Навіть всі. Тут всі, до речі, безкоштовні туалети в Новій Зеландії, де б ви не були, в місті, не в місті. Зроблено все. А все, сам потяг, не потяг, паровоз. Так що, може, через вікно вам буде видно, бо він теж відкривається, але зараз закритий. Це музей зробили. Тут щось він копійки коштує, 2 долари зайти. Там можна в ньому посидіти, блін, мабуть, вам не видно, да? Шкода, ну, ось він був. Ось він так колись роботяга працював, дивіться. Такий він був, на нього нагружали, він там їздив.
Ось коло нього сфотографувалися якісь люди. Що, 1956 рік. Побудований. Ну, спереді, бач, сонце не так падає. Там треба всередині виходить, показувати. Ось він, передок, хоч видно, покажу вам його. Бачите? Ну, мабуть, вам просто від зеркала буде відблискувати. Так, що тут ще пишуть? Як іграшковий, так. <laughs> І в оригінальній фарбі, я так думаю. Черкащини. Також я народився на Черкащині. Вітання вам. Ми з Білої Церкви приїхали. Колись я їздив з Білої Церкви в Черкаси, в самі Черкаси їздив автомобілем. Займає дорога, що була не дуже 2,5 дорога, 2,5 години дорога займала. Були колись часи такі. <laughs> Так, буде схід такий, вау, ну вже клас, вже є. Ну, в Зеландії, ви знаєте, друзі, дуже низьке небо. І тут, якби воно, бачите, як низько. Це південна півкуля. І красиво. Ще досі, от саме зараз такий стан, коли сонце ще повністю не зійшло, схід сонця і ще горять фонарі. Дивіться, яка романтика. І я вам плюс записую ще це відео з майбутнього. В Україні, мабуть, вже зараз на. Яка в нас різниця? Якщо в нас зараз 7:15 ранку, то, мабуть, скільки? Ну, я не пам'ятаю, у нас зараз 11, здається, годин різниця з Україною. Тобто у нас тільки настане цей день, а в нас вже половина його пройде в Зеландії. Що, до речі, ще хочу сказати, що тут, ну, частенько йдуть дощі, в принципі, в Dunedin. І йдеш так по центрі, і все під козирками, бачите, тобто люди ходять так. І ви не намокнете. Вчора гуляли, і ти просто проходиш, і все під козирками, все повністю все так місто влаштовано. Ну, продумано, що якщо дощ, то навіть і зонтика не потрібно. Собі гуляєш всі, супер. Така сьогодні, друзі, прогулянка. Я ще запишу просто відео, покажу вам центр, розкажу трохи про Dunedin, покажу якісь місця. О. Понятно, що такі відео вони не набирають далеко, ну, багато переглядів, вони такі, там, більше там за імміграцію людям цікаво. Що тут? Сміттєві бачки скрізь стоять, теж такі, все в дизайн зроблено. Ось куди можна йти. Така теж ця указник такий кампус 1100 метрів, музей 300 метрів пише, бачите?
Visitor center 450 метрів. І це називається Октагон, 350 метрів, це центр і це площа його. А visitor center заходиш безкоштовно, і тобі тут розказують і дають всякі інформацію, мапи, куди можна їздити тут подорожувати навкруги Dunedin. В принципі, дуже зручно, повністю безкоштовно. Ідеш, поговорити може з консультантом, він розкаже, куди краще в цю погоду поїхати. Це, ну, тут популярне місце, я ж говорю, Ларнака Castle, бо він такий єдиний замок в Новій Зеландії. Йому там теж щось більше 150 років. Ну, він красивий, я був всередині на екскурсії. Виходиш на третій поверх, там така тераса, і видно затоку океану. Ну, класно. Мені дуже сподобалося. Не знаю. Так, що, дякую, що ви пробули, друзі, це весь час за мною. Тут всі бігають по ранках. Ну, а що не бігати? Це здоровий спосіб життя, я б теж бігав, бо зараз я записав відео. Я треба ще каву піти купити. Вчора знижка тут була. Кава зазвичай коштує десь 5-6 доларів новозеландських. А вчора проходимо, якщо ти зі своїм стаканчиком, то в принципі 2 долара кава. Це дуже дешево вважається. І поїли ми вчора недорого. Ну, ланч тут нормально коштує 20, від 25 30, я б сказав, би, доларів. Дивлячись, який, якщо стейк, там якийсь ribeye, то буде дорожче. А вчора ми взяли три ланча за 55 доларів. Це була качка запечена з рисом, курка із салатом, так само курка з рисом і салатом, і ще суп якийсь. І це все дуже дешево вийшло, так що тут можна. Це азіатська кухня була, так що тут можна було нормально поїсти вчора за такі гроші. Ну що, буду вже бігти. Мої ще сплять в готелі. А за готель не розказав, розказував якомусь рілі, що готель був 377 доларів за одну ніч. Думаю, ого, яка ціна. <laughs> А це через Booking.com букували. А зайшли на цей. О, фонарі виключилися, значить буде розряднятися. Зайшли просто на сайт готелю. А на сайті готеля такий самий номер був за 202 долари. То майже вдвічі дешевше. Знайшли готель. Парковка 30 доларів за ніч. В принципі, теж такі ціни. Друзі. Ще раз показую вам візитну карточку найпівденнішого city в світі. Це місто Dunedin. І дякую, що ви дивились це відео зі мною. Хай вам щастить в всіх ваших починаннях, друзі. Будемо на зв'язку.